В Ісуса Христа. Вірують, да? Віруєте в Ісуса Христа? Слава Господу! Наша страна яка? Християнська, так? Амінь. Князь Володимир колись хрестив Русь. І всі, хто дійсно щиро, від щирого серця вірять в Ісуса Христа як свого Господа та Спасителя, Бог має для нас всіх життя вічне.
Амінь.
Але Христос сказав таку дуже щиру річ, коли до нього приходили люди. Ви знаєте, весь час люди питали у Христа, у апостолів, і зараз ще у священників питають, що нам треба робити чи що казати, щоб мати життя вічне. Ви знаєте, ніхто, ми, навіть молоді люди зараз не знають, скільки в нас є часу цього життя, так?
Так.
Бажаємо ми, щоб ми довго жили, щоб і, ви знаєте, щире побажання всім на день народження, просто коли ми зустрічаємося з друзями, хай Бог та дарує вам довгі роки життя, та особливо зараз, що в здоров'ї. Амінь. Тому дуже важлива підтримка наших людей, хто що з нас знають, дуже важливо відчувати Божу любов. І ви знаєте, колись, коли я був маленьким хлопчиком, бабуся моя, як вірю, що і ваші бабусі, зараз ми вже для когось бабусі, дідусі там, чи батьки, вона водила мене до церкви, до храма. І один раз я прийшов на таку зустріч, як зараз ми маємо тут. І то був зараз концерт, то був фільм «Ісус Євангеліє від Луки». І в кінці була молитва спасіння, молитва покаяння. Ви знаєте, коли я щиро помолився цією молитвою, ці слова, вони з священного Писання, з Нового Заповіту. Христос сказав, коли людина не соромиться мене сповідати перед людьми, то і я не посоромлюсь вас сповідати перед Батьком моїм Небесним. І є така молитва, молитва спасіння, вона повністю взята з Біблії, з священного Письма. Я зараз пропоную нам, якщо ви щиро вірите в Ісуса Христа і бажаєте бути з Богом на небесах, помолитися цією молитвою.
Амінь.
Ну що, помолимося? Я думаю, помолимося. Просто можете повторювати за мною цю молитву.
Вголос.
Якщо бажаєте, да вголос, тому що це якраз і Христос і казав, що не соромтесь мене сповідати перед людьми. Ви ж не соромитесь в храмі хреститися, так? Ми не соромимося казати, коли на свята Христос воскрес, то ми кажемо, що? Воістину воскрес!
Воістину воскрес.
Або Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його! І ви знаєте, це є Євангеліє, що Бог так полюбив нас всіх разом і весь цей світ, що Він віддав свого Сина Єдинородного, Ісуса Христа, щоб ми з вами не загинули в аду, щоб ми не боялися, не мали страху померти. Тому що всі, хто щиро вірують в Ісуса Христа і сповідують Його Господом усією молитвою, що ми зараз проголосимо, імена зараз наші з вами будуть записані у книзі життя на небесах. Зараз Бог дарує нам небесну реєстрацію. Отож помолимося. Амінь.
Амінь.
Голосно, як пам'ятаєте, в школі казали, з чувством, з толком, з розстановкою. І так, можете повторити за мною.
Отець Небесний,
Отець Небесний,
я визнаю, що я грішний.
я визнаю, що я грішний.
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи і очисти мене
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи і очисти мене
від усякої неправди.
від усякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я вірю,
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав
що я зараз отримав.
в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
І ви знаєте, прямо зараз на небесах велика радість. Ангел на небесах і Батько Небесний наш радіє одному спасшомуся грішнику більше, аніж всі разом взяти вкупі святі. Тому ми вітаємо вас від щирого серця. Заради того ми приїхали до вас, щоб ви мали надію через спасіння. Щоб коли буде той час довгих років життя, ви прийдете на небо, Бог зустріне вас з обіймами і скаже: донька моя чи синку мій, приходь в мою обітель, будь за мною всю вічне життя. Вітаємо вас, шановні, любимо вас.